Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо найсмачніший шашлик. Для цього ми беремо свиний ошийок, нарізаємо його на шматочки. Я не ріжу на маленькі шматки. І вам не совітую, я люблю, щоб м'ясо було середнього розміру. Коли нарізали м'ясо, приготуємо цибулю, яку я нарізаю кільцями на ось такій чудо-машині. Тепер беремо м'ясо, спочатку його солимо і з розрахунку на 1 кг м'яса 10-12 грамів солі. Потім додаємо чорний перець за смаком. А саме найцінніше – це трави, базилик та тим'ян, які зроблять наш шашлик смачним та ароматним. Зі спеціями все, більше нічого не потрібно. Перемішуємо наше м'ясо, щоб сіль та спеції рівномірно розійшлися по ньому. Тепер беремо миску, на дно ложимо шар цибулі, а поверх шар м'яса і так перекладаємо все м'ясо. Миску накриваємо плівкою та відправляємо у холодильник на 4-5 годин. Пройшло 4 години. Беремо м'ясо, перемішуємо, надіваємо його на ось такі дерев'яні шпажки.
Шашлик ми будемо сьогодні смажити на електрогрилі з функцією копчення. Прилаштуємо наш гриль та дамо йому нагрітися. Тепер викладаємо наш шашлик, закриваємо гриль і ждемо половину часу, щоб перевернути наше м'ясо. Я буду смажити усього 14 хвилин. Пройшло 7 хвилин, відкриваємо гриль та перевертаємо шашлик і ждемо іще 7 хвилин. І ось сигнал гриля, шашлик готовий. Відкриваємо, і ось таку смакоту ми бачимо. А який аромат м'яса та диму. Викладаємо на тарілку та мерщій до столу. За таким рецептом я готовлю шашлик і на мангалі. Це найкращий рецепт. Для м'яса більше нічого не потрібно, хіба що келих сухого червоного вина. Всім смачного! До зустрічі!